Доброго дня всім виноградам-любителям і любителям прекрасної сонячної ягоди. Сьогодні тридцяте серпня дві тисячі двадцять третього року. Хочу показати гібридну форму пам'яті Шмельов. Ось такі великі грона. На сьогоднішній день вона вже поспіла. Трошки взялася загаром, але не дуже, так сказати, сильно. Ну є, деякі грона взялися більше загара, деякі менше. Ось так от виглядає. Це на одному кущі я привив пам'яті Шмельова, минулорічна прививка, а тут у нас Чингісхан. Ну, це ще тільки окрашується, я покажу пізніше. А от пам'яті Шмельова ось такі є прекрасні грона. О, ось таких тут уже от я зрізав дуже велике гроно. От, а ось таке ще залишилося. Зараз будемо зрізати. Тут дійсно що величезне. Тут за три кіла явно. О, ну, вкус тут гармонійний. Е, мав би бути раніший срок дозрівання, але не знаю, чи це затягнулося так цього року, чи це іменно цей сорт. Бо хочу сказати, що отакий сорт, як Біле облако, це Калугіна, це пізній, ну, скажімо так, середньопізній сорт дозрівання. Но на сьогоднішній день ось такою ягодою він уже повністю готовий. Декілька грон тут було зрізано. Це перший урожай на ось цьому кущ-, кущу, отакої от товщини. Це йому третій рік. Ну, немаленька нагрузка, але не дуже й велика, така середня. О, суцвіття тут е, було на такі довгі грибні ножки, невеликі, але зато потім вона набрала хорошої ваги. Ось отакі от ягоди, і тут просто дуже важка ягода. Ну, та й грона теж. От. Дуже мені сподобалось, так як ні одної ягоди гороха. І ось там ще є, от, по нагрузки, скажімо. Не знаю, скільки тут грон, але я нею дуже задоволений. Особливого тут е, смаку немає, вкус гармонійний, е, непростий, так як у цій ягоді вже косточки дозріли повністю і відчувається яблучний вкус. О, о. Косточки вже чорні.
Зверху є такий сахарок вже невеличкий, ну тут і не має бути, так як е, е, ті, скажімо, гібридні форми чи сорта, які йдуть на зберігання, вони мають невеликий цукор, так як вони лежати не будуть. Але тут, ну, повністю відповідає яблучному вкусу. Щось таке, як папіровка чи щось інше. От в дитинстві я такі споживав і прямо вони мені дуже і дуже подобається. Ну от, на сьогоднішній день хочу трохи зрізати, так як є покупець, іменно побачив отаку ягоду і дуже хоче такого винограда скуштувати. Ну, а то трохи лишимо, оставимо на зберігання. Отакі от грона получилися. Суцвіття були невеликі. Не думав, що вони будуть ці грона такі великі, але справа в тому, що потім вони понабирали. О, отакого розміру. О, от, вроді би гроно невелике, але воно розтягнулося. Що мені подобається, що тут вони вільні абсолютно. Тобто, яка би ягода не була чи грона, вони всі абсолютно отакі от рихлі. О, ніяка ягода не повреждена. Ну, можна сказати, що мені подобається. Ізиска в вкусі немає, але яблучний вкус є. Це точно. От хочу вам таке предоставити гібридну таку форму і, скажімо, я повністю нею задоволений. Поки що на сьогоднішній день. Ну, на все добре. Вирощуйте теж такі прекрасні сорти винограда. І на все добре. Мирного неба всім. І до побачення.